Всім привіт! Вирішив зняти другу частину відео по очиснику Kangaroo Profoam 1000. В першій частині вимивав ось такий насос Гура. Казав, що дуже багато частин не пласких, тому дуже незручно вимивати. Тому щось мене муляло, вирішив зробити яким чином, то, що казав в першій частині, що візьму зубну щітку і спробую вимити зубною щіткою, щоб добратися до всіх місць, куди тряпкою дуже складно, ганчіркою дуже складно добратися. На мийці водою з під тиском, або якщо вдома така є можливість, то це не складно буде зробити. А от ганчіркою і просто водою вимити такі місця, де дуже складно добратися, ну, не дуже вимивається там, тому вирішив взяти ось зубну щітку стару, наніс сам очисник десь хвилин 5 назад і вирішив вимити зубною щіткою. Побачимо, що з цього вийде. Ну, то, що я одразу бачу, вимивається він там класно. Так, яка частина? Ага, ось ця була помита. Ну, тут про що я казав. Добратися зубною щіткою до складних місць нормально, тому і вимивається воно там добре. Ну, ще раз кажу, це якщо немає можливості вимити водою під тиском, тому що під тиском вимивається дуже добре. Всі ці складні місця звідти весь бруд, старі оливи вимиваються швиденько. Залишається його там зовсім-зовсім трошки. Ну, це, мабуть, дуже вже старий, котрий треба чекати більше по часу, щоб його вимити. Ось.
Перчатки вже десь дів, тому трохи незручно це робити. Але все ж таки довести до кінця потрібно. А ось тут, де не наносився сам очисник, навіть самою щіткою зубною нічого не вимивається, тільки розмазується по поверхні. А тут, будь ласка, вимивається. Так. Трохи сполоснути. І ось такий результат. Чистенько, зубною щіткою вимивається дуже добре. Тому висновок який? Очисник Profoam 1000 працює класно. Рекомендую для очистки деталей автомобіля від різних олив, мастил. Ефективно, класно. Для мийки двигуна буде загалом супер. Так що під відео буде посилання на сам очисник у нас на сайті. Замовляйте, або якщо будуть якісь питання, будь ласка, задавайте під відео, або дзвоніть, спробуємо залюбки відповісти на всі питання, які у вас виникнуть по цьому очиснику. Дякую за увагу. До побачення.